Робимо так, як Юрко. Повірте, це вам потрібно.
Разминаем ножки.
Але беремо приклад з Юрка. Юрко у нас бігає не перший раз, і він знає, як добігти до кінця, що є дуже важливо. Тому беремо приклад з Юрка.
Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас у Львові. Сьогодні ми вийшли на е, всеукраїнський рівень. І, звичайно, ми сьогодні чекаємо, що сьогодні ви вже не один фінішуєте на площі Ринок.
І так, Сергій, це ваш перший пробіг. Як самопочуття?
Самопочуття добре. Націлений на максимальний результат.
Добре.
Мені приємно бути у Львові. Я люблю це місто.
Удачі, Сергій. До зустрічі на фінішу.
Юрію, на які результати ви сьогодні розраховуєте?
Як завжди, тільки перемога.
Вперед!
Сергій, додайте жару. Напружтесь, фініш вже скоро.